Слава Україні, незламні! Компанія Realme виводить на ринок новий крутий смартфон середнього рівня realme G T Neo три T і в перші дні продажів пропонує його за дуже смачною ціною. А з нагоди прем'єри realme G T Neo три T компанія продає зі знижкою й інші свої гаджети. Розглянемо докладніше. Брати українці, підписуйтесь на україномовний канал Цікаві гаджети та підтримайте це відео лайком, коментарем та репостом в соціальні мережі. Прошу! Смартфон realme G T Neo три T отримав дуже цікаві характеристики і можливості. Насамперед він має високопродуктивний процесор Qualcomm Snapdragon вісімсот сімдесят. Це вісьмиядерний чіп з графічним ядром Adreno шістсот п'ятдесят. В тесті AnTuTu він набирає понад шістсот тисяч балів. До комплектації смартфону входить вісім гігабайт оперативної пам'яті з підтримкою технології динамічного розширення ще на п'ять гігабайт. Ємність вбудованого сховища може складати сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Апарат містить батарею місткістю п'ять тисяч міліампер годин і завдяки підтримці технології швидкої зарядки він здатен відновити п'ятдесят відсотків заряду лише за дванадцять хвилин. З такою великою батареєю смартфон може в автономному режимі працювати двадцять дев'ять годин у режимі розмов, вісімдесят вісім годин у режимі відтворення музики або двадцять шість годин під час перегляду відео. І ще виробник обіцяє, що навіть після тисячі шестисот циклів заряду батарея збереже принаймні вісімдесят відсотків своєї початкової місткості, тобто не менше чотирьох тисяч міліампер годин. Смартфон realme G T Neo три T має AMOLED дисплей діагоналю шість цілих шістдесят дві сотих дюйма з підтримкою роздільної здатності Full ейч ді плюс дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. Дисплей займає дев'яносто дві цілих шість десятих відсотка поверхні фронтальної панелі. Дисплей має низку переваг. Це й динамічна частота оновлення до ста двадцяти герц, частота опитування сенсору триста шістдесят герц, а в тих іграх, які це підтримують, навіть до тисячі герц, і пікова яскравість тисяча триста ніт, і контрастність п'ять мільйонів до одного, а також підтримка ейч ді ар десять плюс та сто відсотків колірної гами ді сі ай пі три. На задній панелі смартфону realme G T Neo три розташувалась потрійна камера. Головний модуль має сенсор на шістдесят чотири мегапікселі, ще восьмимегапіксельний надширококутний модуль та двохмегапіксельний макромодуль. Фронтальна камера шістнадцятимегапіксельна. Додатково в смартфоні доступні модулі ен еф сі, стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos і Hi-Res Audio, а також сканер відбитків пальців у дисплеї. Апарат працює під управлінням операційної системи Android дванадцять з фірмовою оболонкою realme ю ай три крапка нуль.
Придбати realme G T Neo три T можна з двадцять шостого вересня. Посилання на покупку доступне в описі під відео. У перші дні продажів ціна realme G T Neo три T буде від трьохсот дев'ятнадцяти доларів. А якщо ще й отримати купон від магазину на двадцять доларів, то взагалі можна купити чудовий ігровий смартфон за ціною лише двісті дев'яносто дев'ять доларів. З приводу прем'єри realme G T Neo три T компанія продає зі знижкою інші свої гаджети. Посилання на магазин в описі під відео. Щоб зекономити під час закупів в інтернеті, скористуйтесь сервісом кешбеку LetyShops та карткою MONOBANK. Вони повертають частину грошей, витрачених на покупки. Посилання на них доступні в описі під відео. Якщо хочете бути в курсі про появу нових цікавих гаджетів, а також про проведення крутих акцій, конкурсів та розпродажів, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. До нової зустрічі!